Ми, чоловіки, вважаємо, що маємо бути сильними, ховати почуття. Настав час покласти цьому край.
Я точно скажу, чому прийшов, бо ці троє придурків мене шантажували.
Мою посаду віддали молодій жінці.
Який? Сексуальний? Я знайшов свою єдину і хочу безпечну гавань.
Як тобі ідея, щоб у нас були відкриті стосунки?
Тату, повертайся на ринок. Я тобі створила профіль на Тіндері.
Це Тео, мій син.
Ну що, хлопче, хочеш морозива?
Я вб'ю тебе уві сні.
Наше сексуальне життя знищили два цунамі. Це дві дитини. А в мого чоловіка лібідо як у вазона.
Вона мене хоче, коли я втомлений.
Я просто хочу, щоб у мене знову був секс.
Лише сильні чоловіки вміють бути з успішними жінками.
Мій чоловік асексуальний.
Слухайте, поводьтеся відповідно до віку і не робіть дурниць. Ерік зробив вазектомію, бо думав, що тоді Кім повернеться.
Дякую, що розбовкав.
Деконструкція чоловічих стереотипів.
Усі разом, як в юності.
Час рости.
Думаєш, я прихований шовініст?
Звісно, ти шовініст, як і всі чоловіки вашого віку. Саме тому ви всі стрімко котитеся вниз.
Зайдеш до мене?